Можна вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Добрий день, а я вас все бачу в TikTok і в Інстаграмі.
Приємно.
Е, на одну людину чи на сім'ю?
Так. На одного із орендою квартири.
вісімдесят-сто тисяч гривень.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Тисяч триста, я думаю, точно вистачає.
На що у вас найбільше йде?
Утримання будинку. У мене там доволі такий е, великий двір. Я дуже люблю квіти з дитинства. Е, займався квітами разом з батьками, тому у мене є такий ландшафтний дизайн, садівники різні. Персонал, який потребує оплати праці, вони за цим всім доглядають. Це такий великий, велика частина грошей, майже як оренда, я думаю, тягне.
Чи можна провести з вами день, щоб показати, на що ви ще витрачаєте стільки грошей і як живете в Києві, і ким треба працювати, щоб стільки витрачати?
У мене куп, купа справ, ви будете мене чекати, будете їздити зі мною.
Ну, у мене є така рубрика, якраз е, трішки більше розкажемо про вас.
Ну, добре, поїхали.
Поїхали.
Давайте.
Класно. У вас дуже красива машина. Ким ви працюєте, чим займаєтеся?
Я ай ті-підприємець.
У вас виходить своя ай ті-компанія, правильно?
Група компаній навіть. У підприємстві є ай ті-інфраструктура у великих там банків, страхових компаній, рітейлів. Да? От їм хтось цю інфраструктуру має створювати, а потім підтримувати. От цим займається там моя основна компанія, якій вже е, сімнадцять років,
Тобто можна сказати, що ви доларовий мільйонер.
можна <laughs> сказати так.
Коли стали мільйонером? Скільки років?
В двадцять вісім, але я його дуже швидко втратив. Запустив ще один проект, ще один бізнес. Це був інтернет-магазин одягу. Ринок онлайн-продажу одягу впав дуже сильно у дві тисячі шістнадцятому році. І мені довелось закрити цей бізнес, звільнити одним днем більше ста людей. Ну і списати дуже велику цифру на досвід.
Ще були якісь провали схожі чи ні?
Та, звичайно, то в тебе все дуже добре, то на слідуючий день ти думаєш, блін, помру бомжом під мостом. Ага.
Якої ви родини?
Мої батьки займаються все життя, да, і до сьогодні займаються вирощуванням квітів. Це в основному хризантеми в великих обсягах, а так, в принципі, різними квітами. Тому я з дитинства працюю на землі, з шести років на базарі торгую.
Де ви брали гроші, щоб почати бізнес?
Залучаю інвестиції, за ці інвестиції будую компанії, бізнеси. Ну і свої інвестую, зрозуміло, уже.
Скільки у вас було грошей, коли ви починали?
Грошей не було, було баж-, велике бажання щось зробити і впертість.
Яка у вас освіта?
Дві вищих в Україні, ем бі ей і дві за кордоном. Дві річних програми Стенфорд.
Ви навчались в Стенфорді?
Двічі, так. Ну, онлайн, онлайн, зрозуміло.
Ого.